Всім доброго ранку. Поснідали сьогодні по календарю ровно сорок днів, як немає нашого Чики-бомбоні, мого синочка, нашого Дімасіка немає сьогодні. І ми так всі, знаєте, ходимо і розмовляємо, що сьогодні він останній день, тут, можливо, десь з нами. Можливо, він нас бачить, відчуває. Я хочу так, синочок, щоб у тебе все-все було гарно, щоб в тебе все було добре, щоб те, що ти, ти мріяв, щоб воно в тебе збулося на тому світі. Мені дуже тяжко, але я відпускаю тебе, синок. Богу ти потрібний більше, ніж мені. Фух. То не Саня там ходить, бо я звала, звала сусіда, хотіла насипати, поснідати, так багато їжі залишилося, і ніхто не підійшов до забору. Та Людмила Ніколаївна, я вчора віддала до Царства Небесного, буду їхати на базар. Хочу Тетяні Павловні віддати за Царство Небесне. Кажу, не їхати, там погукаєш. Дуся у нас сьогодні. Дуся у нас сьогодні молодець. Вчора кондиціонером нагрівали хату, бо прохолодно. Вкривали вже її пледиком. Вона сьогодні вийшла вночі, я аж злякалася. Вийшла за мною, а тут висить як плащ на ній. Пледик той не скинувся, а прямо так висить. Вона вийшла, подивилася, пішла, лягла далі. Жовта троянда Дімушина розквітає. Можливо, це тут ось капелька роси, дивіться. Можливо, це мій синок. Можливо, це мій синочок. Я сьогодні корисним зайнялася. Пиріжки ж пекла, то повидраювала мілам гелем. Саме краще, саме краще. Але одягайте перчатку. Я вже дуже пізно скинулася, одягла перчатку. Помила. А, то мама вилки, ложки, виделки, ложки зайві, ті, що ми кладемо їх там в голубятню. Так я помила, вимила. Дивіться, які решітки і лист. Видраїла. Ну, я ж кажу, що хто на чому. Плиту видраїла теж. Ми якось спокій знаходимо у роботі, трішки в роботі. А зараз пересиплю перці у сковорідку, тому що дуже, ну, вже багато залишилося їжі. Та в обід, можливо, я ж кажу, тіть Галя позвоню, хай з дядь Вітєю прийдуть пообідаємо. І капусняк, і м'ясо, і відбивні, все ті в тілі, все пооставалось. Так що покликаю, може, пообідаємо разом.
Фух, просто хай люди пообідають і згадають. Не то, що він там їхній друг був, ні, вони знали Діму. Всі знали Діму. Вчора Юра каже, взяв за царство небесне, каже. Жалко пацана, жалко. Так, ладно, все. Я вже сказала, що сорок днів я носила траур. Завтра я вже не одягатиму трауру. Ну, це не значить те, що я буду танцювати, співати і плигати. Ні. Просто мені чорний колір, він мені завжди-завжди так подобався, бо він мене робив худішою. А зараз ні, я не хочу чорного кольору. Можливо, краще якийсь горошок, якась полосочка, а чорного не хочу. За сорок днів цей чорний колір мене просто виснажив. Давайте сядемо тут у мамин кабінет. Вже йде сюди, подруга. Я вам скажу, що хоч ти все життя носи траур, нічого це не змінить, люди добрі, нічого абсолютно. Я не можу підняти вище, бо тут мамині штори. Отак. Нічого це не змінить. В душі ми будемо кожен ранок, кожен обід, як сідаємо, запалюємо свічку на кухні, так воно і буде. Але буду старатися, щоб менше плакати, тому що моєму Дмитрові це б не сподобалося. Я знаю, це сто процентів, що він би, він би кричав на мене і казав точно так само, як за це я вам розповідала за К F C. Пересила мені гроші: мам, сходи в К F C. Я говорю: хорошо, синок, скажу, схожу. Ти сходила? Ні. Ти сходила? Ні. Я кажу: синок, ти на ті гроші. Я купила он два кілограма тих крил, зроблю та й поїмо і будемо їсти. Він: мам, ось подивися, я тобі закажу доставку, може, це не годиться, не можна відмовляти собі ні в чому. Так оце і я. Він би не був задоволений тим, що я оце так розкисаю, розкисаю. Ні. Я не буду розкисати, ми будемо з вами працювати. Хай там що кажуть. Ну, вибачте мене, ви мені пишете. Та ви не огризайтеся з тими кацапами. Та я, поки житиму, буду огризатися з ними, з тими дебілами, які підтримують війну. Саме пуйло те кончене разом із своїми прихильниками, ті, хто його підтримує, оце вони розкачують, що може початися. Та вона вже почалася, Третя світова. Що, ви бачите, що в Польщі відбувається, це саме вони. Захарови, Шмахарови. Захарова раком хвора. Нічим вона не хвора. Вона просто вже відчуває, що скоро її приберуть так, як у нас ось прибирають, так і її приберуть. Тікають, тікають криси з, з корабля. Тому я ніколи вам не скажу, що я буду лояльно якось до них відноситися, до тих сучар, що кажуть на нас недодержава. Так що Пишіть, не пишіть, мені це все по барабану. Я вас як ненавиділа, так і ненавиджу. І бажаю, щоб вам Бог просто зробив так, що ви не змогли розмножуватися. Оце я вам побажаю. А так далі будемо жити. Жити, як жили. Не знаю, вчора Лариса каже, ну, показує в інтернеті, в Сосновці чотирнадцятого числа жінка дві корзини назбирала, все. Ну, ліси в Сосновці, там мама моя не горюй, отак вздовж Полтавської траси. Але я на, на тисячу процентів впевнена, що всі ті гриби червиві, як трох. Тобто людина назбирала дві корзини для кадру, це можливо, але вони всі червиві. Я знаходжу десять грибів, дивлюся в лісі, ріжу, все нормально, ніжка. Приходжу додому, з десяти я три викидаю. Розумієте? Так що, хочете вірте, хочете не вір, поки дощу не буде, ви знайдете гриб, але ви його викинете, він буде червивий. Але, як Сашуня моя каже, ну, розмовляє з подружкою, подружкою, каже, та мама, збирай гриби, але червивий викидай. Вона каже, а зачем ви вибрасуєте? Це же білок, це же м'ясо. Не знаю. Я м'ясо цього не їм. Не скажу, що й вам не раджу, це корисно, можливо. Але якщо навіть нема грибів, у вас є хвилинка вільна, підіть просто, просто погуляйте по лісу. А сьогодні мій Санька проспав на роботу. Просто поспав. Учора так гарно посиділи. Саша за рулем був, не пив. Хто? Бабушки не п'ють, Лариса трошки, Света трошечки зовсім. Ми навіть бутилку не допили одну. І сьогодні проспав на роботу. І йому позвонив начальник чи хто, не знає. Він каже, я чесно, я проспав. Ну, каже, ну нічого страшного, завтра. Такої роботи аврала немає, завтра. Каже, просто, та просто нерви всі. Ви думаєте, що він, він теж, він так переживає, він так переживав теж. Спасибо йому, він йому ніхто, він йому очі. Але він його виростив. Він його називав батькою. Скандалили бувало таке, тому що як він себе вів негарно, але все одно Діма, Діма його назвав баті. Батя, Саня, Саня, батя, Саня, батя. Але він теж дуже тяжко переніс цю втрату. Я бачу, так худе, худе, просто плаче. У мене Саня дуже рідко плаче, але я бачу, він просто плаче. Вчора батюшка читав на кладовищі. А він так в стороні стояв, я бачу, сльози котяться. Теж каже, я ніколи не думав, що Дімка погибне. Ніколи не думав. Каже, думав, він, він такий пронира, він такий шустрий, він такий, що з любої ситуації знайде вихід. А бачите, як вийшло.
Ні, це знову таки е, холодно в хаті, <laughs> очі простивають. Я нічого сьогодні готувати не буду. Зараз піду помонтую відео. Якесь в мене дуже відстають відео. Так що помонтую відео, покажу вам. Моя робота — це робота моя працювати. Хто там каже, о, гроші заробляє. Як ви пишете, що я гроші заробляю, щоб я нічого не робила, так ви візьміть мене на довольствие, платіть мені зарплатню. І я не буду ні, вис- ні відео висати. YouTube – це моя робота, я за це заробляю гроші. Те, що показую. Це так трапилося. Це дуже-дуже трагічно, трагічне відбулося в нашому житті, але це частина життя мого. Платіть мені гроші, зарплатню, я не буду зовсім нічого писати, нічого виставляти. Мені потрібно далі жити. Все, Тіма закінчила життя, а далі жити потрібно. І ніхто гроші не принесе, ніхто не дасть їх. Треба працювати, як і мені, як і Сашкові. Хочеться щось з'їсти, краще працюй. Хочеш поїхати відпочити – працюй. Хочеш ліки якісь краще купити – працюй, все працюй. Так що, якщо ви маєте якісь претензії, будь ласка, присилайте мені гроші, зарплатню назначте, беріть мене на довольствие, і я буду сидіти вдома, нічого не робити.